Роботу комісії транспорту, постійної комісії з питань транспорту, промисловості, зв'язку, торгівлі, побутового обслуговування населення, охорони навколишнього природного середовища. Про погодження профільних питань порядку денного чергової 69-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Хто за? Голосуємо руками. Одноголосно. Присутніх у нас із 5 – 4. Один відсутній. Перше питання про внесення змін до рішення 50-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 17.07.24 року номер 1252 МР про затвердження програми поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів на території Лебединської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Пахилов Олексій Іванович, будь ласка.
Дана програма розрахована на 3 роки, 24, 25, 26 рік. Фінансування даної програми у 2025 році було виділено коштів 36 тисяч. На сьогоднішній день в зв'язку з збільшенням надання таких послуг комбінатом благоустрою пропонується збільшити фінансування даної програми на 45 тисяч гривень. І загальне фінансування у 2025 році складе 81 тисячу.
А достатньо цього фінансування?
Да. Так. На сьогоднішній день вже 12 нас поховано, треба відшкодувати комбінату благоустрою. Ну і з урахуванням аналітичних таких розрахунків до кінця року повинно хватити.
Дякую. Голосуємо.
Безкровний за. Буднік.
За.
Насоненко.
За.
Яценко.
За.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення 45-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 1.02.24 року номер 1084 МР про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природного середовища Лебединської міської територіальної громади на 24-26 рік. Будь ласка, Олексій Іванович.
Відповідно до проекту рішення змінюється ресурсне забезпечення програми реформування.
На 2025 рік. Воно зменшується на 336 тисяч 700 гривень, але внутрі самої програми в зв'язку з проведенням тендерних процедур, економії коштів, ми перенаправляємо частину коштів, це 706 тисяч 200 гривень на благоустрій населених пунктів Лебединської міської ради, а саме облаштування Алеї Слави, виконання заходів з утримання ґрунтових доріг, це є звернення громадян, депутатів, перевізчиків. Це буде виконані роботи по вулиці Михайлівській, біля ЗОШ номер 6, ви самі знаєте, там проблема.
Проблема така проблема.
Да, площа Соборна, потім Олешнянський, тут вулиця Петропавлівська, там звернення до нас є коло храму, де ми надаємо останні почесті нашим захисникам, там підчистить дорогу, підсипати, щоб краще підготуватися в зимовий період. Також в зв'язку з економією коштів на дорогах ми та непроведенням тендеру по придбанню сортувальної мобільної станції ми проводили декілька тендерів, учасників нема. На жаль, на сьогоднішній час ніхто не може нам виготовити таку лінію, тому кошти ми перенаправляємо на придбання сміттєвоза з задньою загрузкою, це 4 мільйона 930 гривень. Ну, коротко все.
Придбання, що ви кажете?
Сміттєвоза з задньою загрузкою. Таке, як ми придбали 2 роки назад, то ми в цьому році плануємо придбати ще один сміттєвоз.
Ага.
У нас ті сміттєвози старі з 2015-2014, ті МАЗи вже повністю,
Ну да, вони не можуть.
прийшли в негодність.
А скажіть ще, будь ласка, от, ну, більшість робот проводиться у місті, а є там села, які біля Лебедина знаходяться. Які плани по Лебединській територіальній громаді щодо відновлення дорожнього покриття або хоча б проїзд якийсь був?
Значить, інформую вас, що в 2025 році за кошти місцевого бюджету були виконані поточні середні ремонти доріг у селі Межиріч, вулиця Центральна, село Ворожба, вулиця Польова, село Гринцеве, вулиця Покровська, Були виконані, на сьогоднішній день виконується поточний дрібний ремонт село Будилка, вулиця Заводська, вулиця Миру, вулиця Садова. Будуть виконані роботи ще село Боровенька, вулиця Державна та вулиця Тараса Шевченка. От, роботи продовжуються. Також було багато виконано заходів щодо утримання ґрунтових доріг по старостинським округах. Було придбано багато підсипкового матеріалу у вигляді ЩПС-7 для укріплення земляного полотна. Загальна сума була використана 271 тисяча на сьогоднішній день, і роботи ще продовжуються.
Ну, це невеликі кошти. Я хотів би звернути увагу, от, наприклад, село Московський Бобрик. Декілька разів був там, там взагалі нічого не робилося. Московський Бобрик, навіть біля школи, там або не проїзна, або пісок там. Ну, ви самі знаєте, що воно на піску.
Це державна дорога. Ми пишемо
Але все одно пісок цей хоч згребли та по селу пройшли грейдер, люди побачили і подякували за увагу.
зона відведення автомобільної дороги і акти на землю у них 8 метрів від дорожнього покриття.
Ну, по селу можна пройти, там і по селу таке. То, що воно пісок і валиться там, і ніхто нічого не робив взагалі. Грейдер пройшов, я розумію, що зона відведення, але поруч прогрейдірували дорогу, зробили. Ну, зверніть увагу там, хай не в цьому році, хай на наступний рік буде можливість, і в цьому році пройшло там як початок морозів, воно, ну, буде тільки на користь.
Комунальні дороги ми там, якщо депутати вирішать використовувати кошти на ці ділянки доріг, ми все використаємо.
Я маю на увазі не тільки цю, але взагалі от треба селам приділяти увагу, тому що в нас не тільки ж місто Лебедин, а Лебединська міська територіальна громада, де входять і, ну, багато сіл, не будемо їх перераховувати. Дякую, Олексій Іванович. Хто за? Голосуємо.
Безкровний за.
Будні.
Будник.
За.
Насоненко.
За.
Яценко.
Одноголосно. Десяте питання про внесення змін до рішення 58-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 25.12.24 року номер 1433 МР про затвердження кошторису видатків Фонду охорони навколишнього природного середовища Лебединської міської територіальної громади на 25 рік.
Як я сказав, що кошти Які були зафрахтовані на придбання мобільної сортувальної лінії, і та кошти, які надходили до фонду охорони навколишнього середовища у 2025 році, це загалом 2 мільйона 387 тисяч, та кошти, які були зекономлені на тендерах по дорогах, перенаправляються на придбання сміттєвоза з задньою загрузкою. Загальна вартість закупівлі складатиме 4 мільйона 930.
Це з дорог на сміттєвоз.
Є у нас кошти, ті, що були у фонді, і ми можемо тільки використовувати їх на охоронні заходи.
А яка сума невикористаних коштів у нас?
На сьогоднішній день?
Да.
Ну, якщо буде прийнято позитивне рішення, то у нас кошти будуть 100% реалізовані. На сьогоднішній день невикористані кошти складають 2 мільйона 387 тисяч.
Ну, їх перекидаємо на сміттєвоз.
На сміттєвоз, так. Да.
Питання є?
Є. Олексій Іванович, а скажіть, будь ласка, а що там по Бічкіню, по спискам, по сміттю?
Ну, староста должна опрацювати.
Подавали вам чи ні?
Ні, не було, до нас не надходило нічого, да.
Не було списку ще досі? Я ж до неї ходив і кажу, давайте щось робити.
Да, ми не проти. На слідуючий рік плануємо закупівлю сміттєвих баків. Плануються кошти на облаштування котельних майданчиків. На сьогоднішній день було запропоновано таким селам, як оце Біщкінь, Рябушки вже займаються, і Будилка займається.
Угу.
Ну, старости повинні опрацювати, заключити договори, опрацювати об'єми накопичення твердих побутових відходів і будемо вивозити.
Угу. А ускорити цей процес можна? Якось повлияти на них, щоб бистріше, ні, на старост, щоб вони швидше списки подавали.
На людей, ну, я ж
Це тільки ви можете.
<laughs> А якщо, може, я буду візьму списки подам.
А вони, до речі, будуть присутні на сесії?
думаю, що повинні присутствувати.
Вони завжди.
Не знаю, ну, як зараз в період дії воєнного стану, цих повітряних тривог, навірно ж, кількість обмежується присутніх на заходах, тому, може, вони онлайн якось слухають чи як.
Запитання є ще?
Ще між Бічкіньом і Гарбузівкою, там треба дорогу зробити. Може, коли там буде кошти вільні, може там на слідуючий рік, може в цьому році якось.
Це дорога державного значення Тешка. Ми написали цей перелік робіт, щоб на 2026 рік було включені дорога, це ж Бішкінь, Малий Вистороб, Низи, Михайлівка, Василівка включено і третя основна, не пам'ятаю, це в листі ми писали, і було багато під'їзних доріг, такі як між, допустим, від проїзної частини, ото як від Ворожби до Даценківки, там, або від Ворожби до Виходного, такі ошки.
Мгм.
Ми можемо написати колективне звернення комісії, так як ми робили звернення по мостам, по відновленню дороги Лебедин-Ворожба чи на Суми Т-1906.
Мгм.
Чи 06, чи 09, я не пам'ятаю. Там і на 06 Т-1906 писали, і Т-1909, та що через Штайківку на дві. То можемо скласти і подати міській раді при плануванні бюджету на наступний рік і врахувати ці напрямки.
Так, було б дуже добре.
Так що підготуйте, давайте сьогодні і подамо.
Угу.
Є ще запитання?
Ні.
Переходимо до голосування.
Безкровний за. Буднік.
За.
Насоненко.
За.
Яценко.
За.
І останнє про погодження пропозицій до порядку денного чергової 69-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Хто за? Голосуємо руками. Одноголосно.